Меморандум про співпрацю підписали Міністерство оборони України та сайт з працевлаштування Work точка U A. Відтепер на цьому ресурсі можна буде знайти різні спеціальності, які необхідні Збройним силам України, від різних підрозділів і відгукнутись на них. Таким чином підрозділи зможуть набирати фахових військовослужбовців, а ті, хто збирається захищати нашу країну, зможуть обрати найбільш підходящу для себе спеціальність. Нагадаю, у Міноборони наголошували, рекрутингові центри не замінять функціонування Т Ц К.
З нами на зв'язку Артур Міхно, співзасновник провідного українського сайту з пошуку роботи Work точка U A. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Артуре, розкажіть, будь ласка, про сам е, проект, коли виникла його ідея, як організована ваша е, співпраця з Міністерством оборони?
Проект виник не так давно, приблизно місяць тому до нас звернулася спочатку бригада «Азов», яка ну, разом з креативним агентством, агенцією «Банда» повідомила про те, що е, стикнулися з тим, що в війську, крім е, безумовно військових спеціальностей, е, постійно велика потреба ще й в цивільних спеціальностях, починаючи з таких простих речей, як механік, газозварювальник, водій, навіть кухар чи діловод. Якщо людина робить свою роботу дійсно фахово, вона може бути на своєму місці там в три-п'ять разів ефективніше, ніж хтось, кому просто доручили. І оскільки Азов, ми знаємо, доволі ефективно намагається і знаходити людей, і будувати в себе культуру, то вони звернулися з тим, щоб ми допомогли їм знайти людей, вмотивованих саме на невійськові спеціальності, і вони змогли обирати найкраще. Цій історії приблизно місяць, і, напевно, більшість з вас і глядачів бачили велику рекламну кампанію, яка була побудована в Азові. А після того, як вона була запущена і після прес-конференції, до нас вийшло Міністерство оборони на зв'язок і сказало про те, що протягом останніх місяців вони також готують з свого боку рекрутинговий проєкт і запитало, чи готові ми долучитися. Звичайно, з нашої сторони так само крок на зустріч був повністю відкритий, бо фактично, починаючи кооперацію з Азовом, ми хотіли показати, що це можливо, це ефективно і це потрібно. Потрібно і армії, потрібно нам як країні. І фактично протягом десь двох тижнів всі необхідні процедури були пройдені разом з Міністерством оборони. Ми підписали ось буквально декілька днів тому, в понеділок, меморандум про співпрацю, який фактично, ну, якби дає зелене світло всім бригадам, підрозділам і іншим військовим формуванням на те, щоб використовувати сайт Work крапка ua як платформу для прямого рекрутингу тих позицій, яких зацікавлені ці підрозділи.
А як багато спеціальностей ви готові розмістити? Наскільки їх багато буде і взагалі яку інформацію може отримати людина, яка заходить на сайт для того, щоб знайти роботу? От вона відкриває, що вона бачить, про що вона прочитає?
Дивіться, ми е, фактично проводимо пряму аналогію е, з е, можливостями зе ес у і звичайної цивільної роботи. Е, зрозуміло, що вони відрізняються тим, що позиції в зе ес у – це більш, більший рівень небезпеки, але з точки зору фаховості, з точки зору того, як працює сама процедура найму, вона нічим не відрізняється. Фактично будь-який підрозділ – це як компанія, яка розміщує вакансію, робить її опис, розміщує ту інформацію, яку, ну, будемо так казати, вона вважає за потрібне, тому що, можливо, щось є і секретним. Але е, чим більше інформації вона розмістить, тим більше ймовірності, що людина зрозуміє і захоче відгукнутися. Так само починає працювати і умовно ейч ар-бренд, чи бренд роботодавця, в даному вигляді бренд тої чи іншої бригади. Якщо е, це, ну, скажімо так, вона відома своїми успіхами, чи відома культурою, чи там працюють якісь знайомі, да, то ймовірність того, що людина буде відгукуватися на таку вакансію, вона також буде вища. Яка інформація? Вся інформація, яка потенційно е, може розказувати про ту чи іншу роботу, про ту, про ті чи інші потреби. Це лежить на стороні е, командира чи підрозділу. Ми, як платформа, надаємо можливості повністю розмістити все, що вони хочуть про себе розказати, і отримати е, резюме людини, яка відгукується. Отримання резюме – це ще не означає, що людина буде військово зобов'язаною чи попадає в якусь систему. Це абсолютно індивідуальне спілкування між підрозділом і людиною. І тільки в разі того, якщо ця людина буде відібрана як найбільш підходящий фаховий спеціаліст, після цього ця людина отримає направлення від підрозділу в центр комплектації. Там вона вже з цим направленням стає на військовий облік, і направляється в той підрозділ, з якого вона отримала направлення. Таким чином, людина, ну, давайте тут дуже важливо сказати, на рівні законодавства ще не на сто відсотків гарантована, але на рівні того, як це відбувається, то дев'яносто дев'ять і дев'ять вона попадає в той підрозділ, в який вона направляла своє резюме. А, наскільки я знаю, зараз Міністерство оборони ще е, готує, в тому числі, можливо, законодавчі ініціативи, щоб е, зробити це не тільки, ну, скажімо так, на рівні здорового глузду, а в тому числі і з гарантіями, але той досвід, який є, то, що ми пропрацювали, взаємодія центрів комплектації з конкретними підрозділами, вона дозволяє сказати, що дійсно люди можуть розраховувати на те, що будуть служити на тих позиціях, на які вони подавалися.
Артуре, я тільки попрошу вас коротко, бо час обмежений. Наскільки популярні ці вакансії і про що свідчить статистика?
Так. На досвіді Азова ми побачили, що рівень популярності значно вищий, ніж, ну, скажімо так, ми очікували. Ми бачимо десятитисячні перегляди різних вакансій і бачили, ну, скажімо так, тисячі відгуків на деякі позиції. Звичайно, ми як цивільний сайт не можемо допомагати значно в підборі саме військових спеціальностей, але стосовно невійськових, яких я вже назвав, починаючи від механіка, дизеліста, газозварювальника, будівельника, там, токара, навіть кухара чи діловода, чи е, оператора Б П Л А, айтішників і так далі. Звичайно, попит на ці вакансії надзвичайний, тому що щоденна аудиторія сайта зараз це більше ніж чотириста тисяч людей. І оскільки ці спеціальності пересікаються з цивільними і дають можливість побачити в тому числі високий рівень зарплати, побачити можливості, які пропонують Зе Ес У, то і відгук, і цікавість ми бачимо достатньо високого рівня.
Дякую. Дякую вам за цю інформацію. Артур Міхно, співзасновник провідного українського сайту з пошуку роботи Work точка U A, був з нами на прямому відеозв'язку. Тож, якщо і ви плануєте долучитися до лав Збройних сил України, у вас є змога зробити це свідомо, вибрати ту спеціальність, яка вам близька, і пройшовши те, що в цивільному житті називається співбесідою, хоча, я думаю, у військовому такий елемент теж має своє місце, отримати саме ту позицію, яка вам буде найбільше підходити і яку ви хочете е, отримати.
Друзі, ми повернемося після новин. Чекаємо на прямому зв'язку очільників Миколаєва.